Благодійний футбольний матч між зірками команди «Верес» та збірної зірок шоу-бізнесу відбувся на стадіоні «Авангард» цієї суботи. Під час нього збирали гроші на три дрони для бійців чотириста п'ятдесят сьомого окремого піхотного батальйону Зе Се У. У цьому підрозділі служить чимало рівнян та жителів області, тому червоно-чорні взяли його під свою опіку, розповів Суспільному прес-секретар клубу Євген Кучин. У складі збірної артистів на поле вийшов актор, теле- та радіоведучий Андрій Джеджула.
Такі матчі, вони дуже-дуже важливі, особливо для тих людей, які забули про те, що точиться війна. Хочу нагадати, що вона точиться тут і зараз. Що ви дивитеся, що тут зараз мирне небо, у нас така гарна, такий гарний газон, травка. А, треба не забувати про те, що хтось за це зараз сплачує своєю кров'ю і стоїть по коліна в багнюці. І у вас є можливість сьогодні задонатити, допомогти тим людям, які зараз на передовій. До речі, сьогодні ми допомагаємо саме хлопцям з Рівненщини.
Партнером Андрія Джеджули на полі став музикант, блогер і телеведучий Іван Марунич, який є автором пісні «Пес Патрон», що має кількамільйонні перегляди на Ютуб.
В такому форматі є можливість трошки реалізовувати свої дитячі мрії. Сьогодні буде все по-справжньому: футбольне велике поле, телетрансляція, спортивна форма, у всіх номери, головний тренер професійний. І, ну, власне, це таким чином, це якесь повернення в дитинство, реалізація таких мрій.
Сьогоднішній матч це, е,
Пес Патрон! Пес Патрон!
це видовищність.
Хто стадіон? Хто тримає стадіон?
Іване, сьогоднішній матч – це видовищність, благодійність чи все-таки спортивний інтерес?
Я думаю, що це три в одному, що має бути і видовищність, і, і благодійність, і я впевнений, що всі, хто вийдуть на поле, все ж таки, можливо, на початку будуть там трошки придивлятися, але в кінці, в кінці грати на результат.
У складі збірної зірок Вереса футболісти, які свого часу виступали за рівненський клуб або зараз працюють у тренерському штабі. Олег Шандрук тренує команду «Верес Ю дев'ятнадцять».
Для мене дуже важливо прийняти в цьому благодійному матчі участь, але це менше, що ми можемо зробити для наших воїнів. А насправді дуже моя, моя особиста думка, що в цей воєнний час ми можемо хоч щось зробити і організувати свято для вболівальників і невеличку допомогу для наших воїнів.
Ну, такі благодійні матчі, перш за все, це видовищність, тому що має бути багато голів. Ну, це не може бути просто команда розходиться, ми там забиваємо. Тобто люди прийшли, хочуть подивитися гарні голи у виконанні футболістів, не дивлячись на вік, але ну, їм це буде приємно, тому що нуль нуль, я думаю, що нікого не влаштовує ні вболівальників, ні нас, тому для того і ворота стоять, щоб в них забивати голи.
Команди на полі зіграли два тайми по тридцять хвилин. Гра завершилася результативною нічиєю три три, а у серії післяматчевих пенальті перемогу здобула команда зірок Вереса. У підсумку, враховуючи гроші за квитки, аукціони та особисті пожертви, зібрано двісті сімдесят тисяч гривень на придбання трьох дронів. Руслан Сивуляк, Роман Шикунець, Суспільне новини Рівне.